Впродовж років незалежності в українському суспільстві склалися такі традиції, які, на жаль, не дають можливість молодим людям відчувати себе здоровими і мати можливість продовжувати в майбутніх поколіннях свою націю ефективно. На жаль, впродовж цих двох десятиріч суспільство не вберігало наше молоде покоління від впливу поганих звичок. Зокрема, це падало на плечі батьків, вчителів, які через те, що вони зобов'язані формувати напрямок виховання дітей, звертати увагу на їхнє підростаюче покоління. Впродовж цього часу традиції сформувалися таким чином, що байдуже спостерігання за розвитком суспільства і засоби масової інформації, які мали можливість через інтернет, через телебачення, через комунікації давати на підсвідомість молодому поколінню різні напрямки і через телефільми, і через інші впливи. Ми дійшли до такої е, ситуації, коли навіть виконання закону в Україні не забезпечує е, відновлення здорового способу життя населення. Зокрема, і дотримання законності з точки зору продажу алкоголю і слабоалкогольних напоїв, і тютюну молодим людям до вісімнадцяти років. Ідея проведення таких акцій, які могли би звернути увагу громади на цю проблему, ініціювала Студентська Свобода, зокрема в Чернівецькій області. Хочу ще сказати, що на рівні держави є потреба доповнювати законодавство, є потреба в ньому докладати додаткові жорсткіші санкції для того, щоб дійсно ті, хто реалізовує алкогольну і тютюнову продукцію, знали про відповідальність стосовно продажу цієї продукції неповнолітнім. Зокрема, хочу зауважити, що є законопроекти свободівців Руслана Кошулинського і Михайла Головка, які врегламентовують і, скажімо, трошки жорсткіше направляють стосовно відповідальності за продаж алкогольної продукції, зокрема і кримінальної. Хочу передати слово для продовження прес-конференції саме тим ініціаторам, які в Чернівцях зробили початок цій безстроковій акції «Стоп алкоголю, стоп» Іллюку Андрію. Будь ласка, Андрію.
Добрий день. Позаминулого тижня Чернівецька студентська свобода ініціювала безстрокову акцію «Скажи алкоголю стоп». Метою даної акції є показати, наскільки актуальною сьогодні в Україні є проблема дитячого алкоголізму.
Ми також хочемо показати, наскільки потрібними сьогодні є вже зареєстровані у Верховній Раді законопроекти наших народних депутатів-свободівців Руслана Кошулинського та Михайла Головка, які мають унеможливити продаж алкоголю неповнолітнім. Масштаби споювання неповнолітніх в Україні сьогодні вражають. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна перша в списку країн за рівнем дитячого алкоголізму. Майже сорок відсотків школярів вживають алкоголь. Отже, як власне проводиться сама акція? Наші неповнолітні активісти купляють в магазині алкогольні, слабоалкогольні алко-, продукцію та тютюнові вироби. В цей час інший наш активіст фіксує все це на камеру. Після чого ми просимо вічливо продавчиню пояснити, чому продала алкоголь неповнолітньому, адже з зовнішнього вигляду видно, що нашим активістам не є вісімнадцять років. Після чого попереджаємо, що це перший раз і ми можемо обмежитися лише наліпками на вітринах «Ідея нації проти деградації» та «Тут продають алкоголь неповнолітнім». Після чого кажемо, що повернемося в цей магазин ще раз. Отже, які маємо перші результати акції? Під час проведення повторних рейдів в жодному магазині нам не відпустили алкоголь, що, власне, свідчить про ефективність даної акції. З моменту старту акції «Стоп, скажи алкоголю стоп» ми побували в приблизно тридцяти торгівельних павільйонах міста. В половині з них нашим неповнолітнім активістам без проблем відпустили алкоголь. Нагадаю, що на законодавчому рівні в Україні заборонено продаж алкоголю та тютюнових виробів неповнолітнім. За статтею сто п'ятдесят шостою Адміністративного кодексу України за це передбачається штраф шість тисяч вісімсот гривень. Але продавці нехтують законом і все-таки порушують його і продають алкоголь неповнолітнім. Найприкріше це те, що, як виявилося, міліція покриває такі дії, такі антизаконні дії продавців, оскільки в декількох магазинах ми зустріли міліціонерів, так званих охоронців правопорядку, які, побачивши все, що відбувається, зникли з місця події зі словами «Я нічого не бачив». Ну, власне, що у нас є зафіксовано на пристрій відеозйомки. В іншому магазині ми зустріли офіцера в цивільному, який погрожував розбити пристрій відеозйомки та хамив. На жаль, нам не вдалося дізнатися його прізвище, оскільки, продемонструвавши своє посвідчення, яке нам, на жаль, не вдалося розгледіти, розгледіти, він також зник з місця події.
Все це мені дозволяє з впевненістю назвати таку співпрацю правоохоронних органів і реалізаторів алкоголю алкогольною і тютюновою мафією. Ця індустрія спрямована лише на одне. Виробники алкоголю роками реалізують чітку стратегію з молоду виховати собі покоління алкоголіків. І реалізують її дуже успішно. Позаминулого року виробники алкоголю заробили на продажу неповнолітнім понад мільярда гривень. Який, вис... Який, власне, вихід з цієї ситуації пропонує «Свобода»? Наш віце-спікер Руслан Кошулинський та народний депутат Михайло Головко зареєстрували у Верховній Раді законопроєкти, які унеможливлять продаж алкоголю неповнолітнім. Що, власне, йдеться в законі Руслана Кошулинського? Йдеться про надання міс... органам місцевого самоврядування повних широких повноважень на надання ліцензій продажу алкоголю. Йдеться про те, що одна ліцензія на десять тисяч мешканців. Також йдеться про те, що е, ті місця, де продають алкоголь, вони мають бути просторово від, відокремлені від тих місць, де є дитяча продукція. Е, додатковим навантаженням цього законопроєкту є те, що дитина вже з раннього віку е, не має сприймати алкоголь як нормальну продукцію поряд з дитячою іграшкою. Хочу наголосити, що ми, е, що «Свобода» завжди виступала за права малого та середнього бізнесу, але жоден бізнес не має шкодити здоров'ю нації. Ми змусимо працювати реалізаторів алкоголю лише у правовій сфері. В законопроєкті Михайла Головка йдеться про заборону продажу алкоголю особам у стані алкогольного сп'яніння, введення пива в категорію алкогольного, оскільки воно перебуває в такій невизначеній категорії, тому що деякі вина мають вісім відсотків алкоголю і вони є алкогольними напоями. І також є темні пива, які мають понад вісім відсотків вмісту алкоголю. Також йдеться про збільшення віку, від якого можна відпускати алкоголь, від вісімнадцяти до двадцяти одного року. Про, заборона продажу алкоголю з двадцять другої нуль нуль до восьмої ранку, оскільки статистика каже про те, що більше всього випадків скоєння злочинів людьми у стані алкогольного сп'яніння зафіксовані саме вночі.
Також йдеться про заборону продажу алкоголю в радіусі трьохсот метрів від навчальних закладів. Підсумовуючи, хочу сказати, або алкогольна мафія нас, або ми їх. Дякую. Зараз, на жаль, у нас за технічними виникли технічні проблеми, і ми не можемо на проєкторі продемонструвати відео, тому я їх покажу на планшеті. Це, власне, магазин ось на розі Кобилянської і Шевченка. десять гривень. Все з... Поясніть, чому
Я взагалі його не продавала.
По помічника депутата поклич, будь ласка.
Я сказала, я йому.
Що ви взяли двадцять гривень. Все зафіксовано на камеру, шановні.
Ну ти що ж зафіксовано? А по ньому не, і не видно, що йому немає вісімнадцяти років. Можете зараз не знімати.
Що ми вже зняли.
Що це? Ви розумієте, і тут люди стоять, і тут люди стоять цілий день. Можна я подивлюсь? Я хочу вісімдесят. Та я поняла, я, я не вам кажу, понимаєте?
Ну і скажіть, як ви можете прокоментувати цю ситуацію, що продаєте алкоголь неповнолітнім?
Я просто... Та я взагалі не продаю ніколи. От тут всі, всі діти і, будь ласка, на камеру завжди кажу, без паспорта.
А так, а так, з, з, а так кладете собі гроші у карман?
От, ну, ну спитайте, правда? Хлопці, я вообще не разу.
А звідки я знаю, можливо, ви, ви родич, шановні.
У мене дитина мала, десь років є.
Я ніколи нікому не продаю.
Ось, ось.
От чесно, це, це...
Саме, саме тому ми сьогодні це робимо.
Ви розумієте, просто така ситуація вийшла, що якраз люди і тут міняли касовий апарат просто чисто случайно.
А ми, ми, ми були вже в десяти магазинах.
Ніколи, я ніколи не продаю.